До Великої війни Харків був центром науки та культури. За чотири роки місто змінилося до невпізнавальності. Втім, життя тут не зупинилось. У нашій, у, у напі зруйновані квартири повертаються люди, діти навчаються в підземних школах, а рятувальники і комунальники оперативно виїжджають на роботу одразу після російських обстрілів. Більше подробниць у нашому матеріалі.
У Харкові знову повітряна тривога. Росіяни ціляться по мирних жителях. Після атаки дронів по дитячому садку надзвичайники виносять дітей на руках.
Ну, ми вже з початку війни працюємо під цією загрозою, під такою підступною тактикою. На жаль, ми вже втратили дев'ять рятувальників, і майже всі, які загинули через повторні удари ворога саме по місцю, де працюють екстрені служби.
Хлопець на колінах не стримує сліз. Це син одного із загиблих рятувальників. Він на власні очі бачив, як загинув його батько.
Внаслідок такого повторного удару в нашому підрозділі загинули три водія та була пошкоджена пожежна техніка. Був обстріл шахедами. От. Було декілька влучань і в Новобаварському району, районі виїхало туди декілька підрозділів, от, тому що влучання були в різних локаціях. І також наш підрозділ виїхав на гасіння пожежі і рятування людей. Розпочали рятувальні та пожежно-рятувальні роботи. І десь хвилин через тридцять в те ж саме місце прилетів інший, ну, ще один шахед. І, на жаль, вони потрапили під цей удар і загинули.
До повномасштабної війни пожежники не працювали під обстрілами. Війна змінила умови, але не сенс їхньої роботи – рятувати життя. Попри небезпеку, рятувальники не чекають відбою тривоги, але тепер працюють з урахуванням ризиків.
Бронезахист важить у нас шістнадцять кілограм. Важко, треба ще людину рятувати. Плюс ще є у нас апарати на стисненому повітрі. Вони ще плюс десять кілограм до общого веса.
Пожежники мають і свої традиції – не одягати новий бойовий одяг на зміну, не мити техніку перед чергуванням. Кажуть, усе пов'язано із викликами.
На селеберці. От їх при заступанні на зміну Е, Не треба було начищати, треба бу- було їх чистити завжди після зміни. А також е, прання бойового одягу. Краще на зміні цього не робити.
Бо чому?
Ну, бо буде виїзд.
На вашій практиці таке було?
Да.
Ворог майже щодня завдає ударів по як по місту Харкову, так і по населеним пунктам Харківської області. Безпосередньо найбільше уражень майже щодня – це прикордоння, це Куп'янський район, Харківський район, Богодухівський район. Страждають найбільше.
Харківщина постійно під загрозою російських обстрілів, але безпекова ситуація часто змінюється. Щоб люди не бігли в укриття без потреби, в регіоні розділили повітряні тривоги. Тепер окремі сигнали лунають для міста і для області, а також повідомляють про тип загрози – від дронів до авіаударів.
Увага! Важливе сповіщення від цивільного захисту. Ознайомтесь з деталями у застосунку «Тривога». Увага! Важливе сповіщення від цивільного захисту.
Це район Привид, Північна Салтівка, найбільший у Харкові. Фактично ще одне місто. До війни тут жило чотириста п'ятдесят тисяч людей. А таким він став по чотирьох роках безперервних російських обстрілів. Більшість будівель пошкоджені і підлягають знесенню.
Ми стоїмо біля мого будинку. У будинок було одинадцять влучань. А були пожежі, в частності пожежі не оминули і мій під'їзд. У мене над квартирою повністю вигоріли з четвертого по дев'ятий поверх, тобто, ну, виходить п'ять поверхів. Вони повністю вигоріли і частково дісталося моїй квартирі, теж відновлювали за свій кошт. Ну, те, те, що можливо було зробити, поки були кошти, ми то відновлювали. Бо на є відновлення ми податися не можемо, тому що будинок знаходиться в капремонті, коли його виведуть, ми теж не знаємо, відповіді отримати не можемо, але жити якось треба. Не будемо жити у гарі з чорними стінами.
Відновлення багатоповерхівки триває з постійними паузами. Бракує матеріалів і робочих рук. В окремих квартирах з'явилося опалення, світло та вода. Газу досі немає.
Батареї ми купували за свій кошт, монтаж батареї, які купували теж за свій кошт, тобто все опирається у кошти. Щоб нормально заїхати, заселитися, щось десь зробити, це все потребує грошей. Ну, на жаль, ті, у кого були кошти, ті щось зробили, щось встановили, ті, у кого грошей немає, ну, чекають. І ось за двадцять третій, за двадцять четвертий рік тільки на ремонт я викинув е, тисяч сімдесят. Це, це саме ось, ну, Там своїх коштів, може, було тисяч п'ятдесят, це інша була допомога, як то кажуть. І, ну, все, в мене вже як ліміт ісчерпаний, я вже не знаю, де брати кошти, щоб доробити. В мене залишилась незроблена кухня, ванна, одна кімната, немає міжкімнатних дверей. Це квартира сусідів, це квартиру відновили. Ну, це, що я вам казав на вулиці. Тобто встановили балконний блок без балконної рами, встановили е, кухню, кімнату. Ну і ось, ось, ось так ось виглядає той ремонт, який здає забудовник. Тобто, щоб це привести до ладу, щоб більш-менш якось можна було жити, включаючи встановлення радіаторів, люди чекають, коли будинок вийде з капремонту, щоб податись на її відновлення. А коли він вийде, нам не кажуть.
Та все ж, попри численні руйнування, люди повертаються. Салтівка поволі оживає, але шлях до повного відновлення ще довгий. У цих умовах люди змушені самі знаходити вихід, щоб просто мати де жити.
Місто зараз не живе повноцінним життям, тобто немає якогось там нічного двіжу по, по дворах, як це було в мирний час, тому всі оці влучання, воно дуже чутно. Але, на щастя, Бог береже те, що вже зробили будівельники, і, ну, нас якось оминає.
Ще одні супермени Харкова – це комунальники. Саме харківські комунальники стали своєрідним феноменом. Вони з'являються майже одночасно із рятувальниками та дуже швидко приводять місто після обстрілів до ладу. Масштаби руйнувань у місті колосальні.
Якщо брати двадцять п'ятий рік, то за одинадцять місяців тільки у нас в Харкові було пошкоджено дві тисячі сто об'єктів житлового фонду. Понад двадцять сім тисяч квартирних вікон вибито, сім тисяч вікон місць загального користування, тобто у під'їздах, і ще понад п'ять тисяч склінь балконів та понад шістсот пошкоджених покрівель. Від початку повномасштабної війни було зруйновано понад двісті двадцять тисяч вікон. Це більше, ніж у середньому європейському місті.
Ось такі вікна, забиті тирсоплитами – звична картина для Харкова. Їх називають О С Б-плитами. Це тимчасовий захист від холоду і опадів, аби люди могли залишатися у своїх домівках навіть у таких умовах.
Першим кроком це контури, потім покрівля обов'язково. Все це аварійно, розумієте? Ну, тобто ні скло не ставлять і так далі. На скло просто нема грошей. Наступного ранку, якщо це вночі, то приїздить вже з восьмої ранку велика техніка для того, щоб підключаються інші комунальні підприємства, Зеленбуд, котрий спи-, може спилювати дерева для того, щоб був доступ до вікон і так далі, і так далі. Крім того, на місце влучання в цей район приїздить мобільний ЦНАП.
е, де людей оформлюють на це є відновлення.
Механізм реагування на обстріли в Харкові відпрацьований до хвилин. Комунальні служби отримують інформацію майже одразу після влучання і виходять на місце, щойно це дозволяє безпекова ситуація.
Комунальники за ці роки, е, прості працівники, вони, е, є і психологи. Коли людина з цією плитою О С Б заходить до бабулі, до просто до будь-якої сім'ї і закриває, каже, не, не переживайте, ми розуміємо, це дуже складно, не бійтеся, зараз буде тепло, ми вас не залишимо, ми допоможемо.
Ваш населений пункт під примусову евакуацію.
На нас?
І попри те, що Харків під постійними обстрілами, він є першим пунктом для прийому людей, де ситуація ще гірша. Їх реєструють, підтримують і допомагають знайти нове місце, хоча б тимчасове.
Зараз ми знаходимося у транзитному центрі у місті Харкові, де відбувається реєстрація евакуйованого населення та надання багатопрофільної цільової допомоги. Наразі це грошова допомога на одну особу десять тисяч вісімсот гривень, харчова допомога, гаряче харчування, ланчбокси, медична, юридична, соціальний супровід. Також в наших транзитних центрах саме в цьому представлена, представлені органи влади, а саме департамент соціального захисту, який працює з людьми та надає їм довідки, займається питаннями оформлення В П О та допомогою у відновленні документів. Відділ поселення займається конкретним розселенням цієї людини.
Ми бачимо, що на ньому знак, який означає не стріляти. Чи він працює?
А, на жаль, ні. На жаль, ні, того що вже багато було випадків, коли F P V-дрони атакували волонтерські організації і нас також. Ми завжди стараємося максимально близько під'їхати до лінії бойового зіткнення, але так як агресор, е, дуже часто використовує, о, F P V-дрони різного типу, е, тому є напрямки, де ми можемо, м, до п'яти кілометрів заїхати, а є на-, напрямки, де ми і до п'ятнадцяти ледве заїжджаємо.
Це три а, діапазони сигналів. І якщо F P V летить там якийсь ворожий дрон, не, не тільки F P V, він під'єднується до сигналу F P V і бачить те, що бачить русський.
За півтора року роботи транзитний центр у Харкові допоміг евакуювати понад тридцять три тисячі жителів області. За кожною цифрою – окрема важка людська історія.
Ще такий також був випадок, е, це коли, е, ми заїхали, е, в Константинівку забирати двох, е, літніх жінок, які теж не знали, як виїжджати. Ми їх забираємо і буквально через, е, П'ять хвилин цей будинок, цю вулицю вщент просто розбивають артилерією. Я не можу сказати, що ми їх дуже довго вмовляємо, того що там, де вже ми заїжджаємо, люди самі вже, ну, їх вмовляти не треба, вони виїжджають. І бувають випадки, де е, о, літні люди, з, е, літні люди, там, ну, їх тяжко вивезти. А хто їх вивезе, кроме нас? Кроме нас більше ніхто їх не вивезе. Ну і життя, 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 життя. Е, треба рятувати їхнє життя. Бо, ну, най, най, найцінніше це наше життя.
Замість звичного шкільного дзвінка – гуркіт поїзда метро. Але тут так само лунають голоси дітей, які поспішають на урок. Метрополітен у Харкові також облаштовують під освітній простір, аби діти могли навчатися безпечно та очно.
Тут колись був вхід в метро, турнікети стояли. Це от у цьому місці і був далі, де ви спускалися по, вниз, оце був вхід з цього боку до метро. Але він, ну, мабуть, років двадцять, так точно, чи тридцять, був законсервований і не використовувався. Тому е, чому б не використати було це приміщення для дітей?
Потреба виводити дітей в очний формат навчання була колосальною, потреба батьків, запити батьків. І тому перший, перший крок, який був зроблений, це використання станцій метрополітену як навчальних приміщень для організації навчання дітей.
Більша частина у нас дітей – це початкова школа, тому що ми розуміємо, що в початковій школі соціалізація і навчання з вчителем – це дуже важливо. А середні старші школи це обирають уже вони самі. У нас розподілене чергування між закладами. Я вам сказала, що у нас тут сімнадцять закладів, от вони у нас по черзі чергують. Тобто перший, другий, третій, четвертий тиждень, і кожен кабінет, у нас от чотири кабінети, тут чотири тижні, і вони чергують, вони розподіляються по дням і відповідають повністю за організацію роботи метрошколи.
Прибираємо робочі місця. Перевірте, чи всі підготувалися до наступного уроку. Який у нас наступний урок? Математика. Так. Коли попадаємо в метрошколу, навіть ми, дорослі вчителі, забуваємо на якусь мить, що взагалі в Україні ось така ситуація. Тому дуже дякуємо за таку можливість. Ми щасливі.
У театрі вистава.
Наразі шість станцій метрополітену ми використовуємо як освітній центр, освітній простір. Також у місті Харкові побудовано сім підземних шкіл та шість протирадіаційних укриттів ми використовуємо безпосередньо в закладах освіти. Таку змогу навчатися в змішаному форматі мають тридцять відсотків дітей, які перебувають безпосередньо в місті Харкові.
Без страху, все спокійно, а вже ж. Тут безпечно, я знаю це напевно, тому що і вдома теж не, немає гарантії, що буде безпечно. Тому да, я дуже задоволена.
Ще одна особливість воєнного Харкова – безкоштовний комунальний транспорт. Від початку повномасштабної війни усім можна їздити без оплати.
В середньому кожна сім'я може економити десь три-чотири тисячі гривень на місяць. Тобто для життя в прифронтовому місті, для наших мешканців це, я думаю, така суттєва соціальна підтримка. Транспорт під час тривог не зупиняється, тому що він може просто зупинитись посеред якогось району там або лісосмуги в межах міста, де просто поруч не буде укриттів і людям нікуди буде йти. Тобто це таке рішення, яке приймається безпосередньо пасажирами транспорту та водіями, які за це відповідають. В метрополітені, звісно, у нас повністю метрополітен підземний, тобто тривоги не впливають зовсім на рух метрополітену, рух метропоїздів.
Валідатор стоїть, контролерів немає. Тобто їх, вони звільнились, їх звільнили, де вони зараз працюють?
Водіїв не вистачає більше за всього. У нас навіть інколи є додатковий рухомий склад, але ми не можемо нікого на нього посадити, тобто це і причина там доволі великих інтервалів у вечірній час, це і причина нестачі автобусів чи тролейбусів на якихось маршрутах. Ми втратили дуже велику частину водіїв з початком війни, і це також було пов'язано з безпековою ситуацією в місті. Не всі готові були повертатися, не всі готові працювати на цій роботі, бо вона все ж таки дуже складна. Ви знаєте, що у нас під обстріли попадали і тролейбуси, і автобуси, і трамваї, і у нас були поранені водії.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Данілевського.
Це ми йдемо на тролейбусі з автономним ходом. І він частину маршруту їде без контактної мережі, ну, на акумуляторах.
Шановні пасажири,
У Харкові повітряні тривоги стали частиною щоденного життя. Для містян метро давно виконує більше, ніж транспортну функцію. Це простір безпеки. Саме тут цього року з'явилася головна ялинка міста. Під землею, де люди не лише перечікують небезпеку, але проходить частина їхнього життя. Харків знаходить сили не лише виживати, а й рухатися вперед, розвиватися і навіть зберігати відчуття свята, яке тримає віру в майбутнє без війни.